З дві тисячі дев'ятнадцятого року в закладах освіти Хмельницької громади впровадили меню Євгена Клопотенка. З допомогою технологічних карт кожен заклад розробляє власні страви.
Є Міністерство охорони здоров'я та Міністерство освіти та науки розробили збірники. Вони надають у вільному доступі технологічні карти, які можна використовувати для розробки в меню.
Деякі найменування дітям не сподобались, тому кухарі замінили їх на інші. До прикладу, фруктовий плов не користувався попитом у їдальнях. Проте, що дійсно і стабільно дітям не смакує, це риба. Часто філе школярі залишають у своїх тарілках. Тому тут намагаються урізноманітнити такі страви. Запікають, роблять котлети, кульки та палички.
Діти не дуже полюбляють рибу. От ми з цим намагаємося робити таку ротацію різноманітну страв. І філе рибки запікається хека в сухарях. І є припущена рибка, яка запікається в духових шафах. Ну, котлети, рибні палички, рибні стіки.
Тепер у стравах більше спецій та соусів, проте усе безпечне для дитячого організму.
Позитивні зміни, тому що додалося більше різноманітних салатів, страви почали готуватися по-новому, можемо додати соуси, спеції, ну, дозволені. Соус там можна зробити каркаде, соус кетчуп, це все власного виробництва, готується з дозволених продуктів. Зі спецій додалася куркума. Готують картоплю з куркумою, вона має такий світло-жовтий колір.
До впровадження оновленого меню кухарі працювали за збірником тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Після змін страви почали більше запікати, тож довелося шукати й нове обладнання у харчоблоки. В минулому році з бюджету громади на це спрямували більше п'яти мільйонів гривень.
Придбали пароконвектомати, водонагрівні котли, індукційні плити, придбали електросковорідки, духові шафи, пекарські шафи, марміти для роздачі їжі, щоб їжа зберігалася в теплому стані.
Поряд із новими індукційними плитами в харчоблоках громади оновлюють і посуд.